Так, перепелки по наблюдению в брудері. В самому нижньому брудері він в мене отак над землею. Тому що я там складаю знизу пелети для обогрева. І замітив одне, що в мене зараз стоїть 38, і вони всі збираються в теплій зоні. Тобто вони під лампочкою всі. Це в нижньому брудері. В верхньому брудері в мене температура стоїть 35. Я коли, допустим, піднімаю температуру, це по наблюденням подивився, вони від лампочки всі уходять. І уходять вони в холодну сторону. Їм жарко, а цим холодно. Тому що вони гріються постійно. Тобто, момент, який замітив, що треба оцю частину знизу повністю утеплити. Потому що ну, не знаю, це по наблюдению. Вообще-то я підтримую тут температуру нижче 19 в мене не опускається. Але замітив то, що якщо, допустим, робите так на висоті, то знизу треба по-любому якийсь утеплитель кидати, бо вони, ну, от зараз лампочка включилася, погано видно. Вони всі під лампочкою. В холодній стороні там трошечки. А тут наоборот зверху. Зараз включилося, бо впала трохи температура. Ну і так, зараз видно їм, ну що в теплій частині нікого немає, там пару штучок, всі на холодну. Тобто верх тепліший, ніж низ. І якщо, допустим, будете робити, то сразу предугадуйте то, щоб низ повністю утеплити якось ізоляційно. Бо вони тут постійно гріються.